Доброго дня, пані та панове. Сьогодні хочу вам представити представника серії CASIO G-SHOCK GW M5610DA. Це чорно-голубий колір на G-Shock в основному. Існує ще близько 90 варіацій цієї серії з іншими кольорами. Чим відрізняється ця серія від інших годинників цієї ж серії? Тим, що тут, на відміну від інших, LCD-дисплей із світло-голубим забарвленням. Також в них, на відміну від попередників 5600, представлений радіосигнал Multiband 6, представлена сонячна батарея, яка доволі добре тримає заряд. В приблизно літній період буде тримати фактично весь час. В зимовий період, можливо, буде падати позначка із high до мідіума, до середнього, але все одно заряд буде триматись чудово. Ну, це через те, що в зимовий період трішки менше освітлення і тому не завжди буде вдаватися його підзарядити. Давайте перейдемо до корпусу та детально подивимося на сам корпус цього годинника. Почнемо з дисплею. Ми бачимо, що під будь-яким кутом, коли я повільно повертаю годинник, дисплей відтіняє світло-голубим та темно-голубим в залежності від освітлення. Також, якщо, наприклад, ми зараз віддалимо годинник, ми побачимо, що залишається все ж таки забарвлення світло-голубе, і воно присутнє постійно. Тобто від простого LCD-дисплею, прозорого, ванільного, можемо сказати, він буде одразу ж відрізнятися і кидатися в очі. Тобто не замітити цей годинник неможливо. Я поставив на нього булбар синій для додаткового захисту, і плюс це підкреслює дисплей та надписи G-SHOCK та Protection. Також повинен підмітити, що інші позначки на самому дисплеї також зроблені в світло-голубому кольорі із світло-голубим забарвленням. Давайте детальніше роздивимось корпус. Корпус матово-глянцевий. Більше все ж таки схиляюсь до матового. На дотик сам ремінець та корпус дуже гладенькі. Немає ніяких Якихось горбиків, тріщинок, нічого такого. Casio постарались, зробили прекрасний корпус та зовнішній вигляд годинника в цілому дуже-дуже хороший. Як завжди, кріплення корпусу проводиться з допомогою 4 болтів. Подивимось на сам ремінець. Защіпка металічна. Ось так виглядає ремінець зі всіх сторін. Перейдемо на іншу сторону. Годинник цей був виготовлений у 2014 році. На даний момент цьому годиннику 9 років, 10 років. Так виглядає профіль годинника. Як бачимо, ніде немає гострих граней. Корпус дуже щільно прилягає до задньої кришки, задня кришка до корпусу. І в цілому немає ніяких мікротріщинок або будь-яких роз'ємів, де могла би проникнути волога або пиль. Також давайте подивимося на задню частину. Перейдемо безпосередньо все ж таки з задньої кришечки. Бачимо модуль 3159, серія годинника GW M5610BA. Це синьо-чорний варіант. 200 метрів водонепроникності, захист від шоку, від ударів, шокопоглинаюча структура корпусу, пилонепроникний, водонепроникний. Кріплення самого браслета, ремішка проводиться за допомогою стандартного кріплення на CASIO G-SHOCK. Нам потрібно буде гачечок для того, щоб витягнути сам ремінець та змінити його на будь-який бажаний вами колір. Тому можете експериментувати як хочете, тому що будуть підходити ремінці і від серії 5600, і від простих квадратів. Від будь-якого квадрату, до речі, підійде. Те ж саме з браслетом. Якщо ви купите собі браслет або металічний, або пластиковий, він також сюди підійде без проблем. Тому що кріплення на тих браслетах буде таке ж саме, як і на цьому резиновому ремішку. Подивимося ще раз по корпусу детально.
І перейдемо безпосередньо до функціоналу. Функціонал годинника майже не відрізняється від попередніх версій квадратів, хіба що те, що тут є радіосигнал. Радіосигнал налаштовується за допомогою нижньої правої кнопки. Коли ми затримуємо її на 3,5 або на 5 секунд, ми отримуємо значок Receiving. Він буде мигати у лівому верхньому куті. Ось так. RCVD – це означає, що ми зараз отримуємо сигнал, а в правому верхньому куті пише RC, сигнал отримується. Для того, коли ми отримуємо сигнал, ми можемо перервати цю настройку і перейти до інакшого функціоналу, коли ми нажмемо ліву верхню кнопочку Adjust. Або зб'ємо настройки за допомогою тієї ж самої правої нижньої клавіші. Ось, ми повернулись до основного меню. Хочу зазначити, що цей годинник в основному призначений для різних температур. Екран буде витримувати не тільки велику жару до 80 градусів, а також буде витримувати і низькі погодні умови, низькі температури. Вага цього годинника приблизно 53 грами. Коли ми перейдемо до функціоналу, при нажатті на кнопочку Mode ми бачимо, що в функціонал входить світовий час, це 48 міст різних і 29 часових поясів. Є також функція збереження енергії, денна функція збереження енергії, є таймер, секундомір, 5 різноманітних будильників, зворотній секундомір і найбільш визначна, в принципі, відмінність між 5600 і 5610 – це те, що тут є автоматична підсвітка. Тобто, коли ми тримаємо годинник на нашій руці і просто повертаємо руку, у нас буде автоматично підсвічуватись сам циферблат годинника. Дисплей жидкокристальний, LCD.
Шкло на годиннику мінеральне, ніяких сапфірів, сапфіри йдуть тільки на MTG і MRG серійці в основному, і також на деяких океанусах. На Edifice не впевнений, можливо, і почали використовувати у дорожчих версіях або лімітованих. Цей годинник дорожчий набагато, ніж його попередник 5600. Цей годинник коштує близько 22 тисяч японських єн. Це майже 200 доларів, 170 доларів. Досить дорого. Але за такий функціонал він вартий своїх грошей. В принципі, на цьому годиннику змінюється абсолютно все по корпусу. Сам модуль буде підходити для будь-яких експериментів з іншими корпусами, з іншими ремінцями. Все змінюється, в принципі, включаючи навіть сам модуль. Можна змінити саму підсвітку, наприклад, за допомогою прошивки можна поставити собі якусь спеціальну підсвітку всередині, щоб нам показувало, наприклад, наші ініціали або ще щось. Але це кропітка робота, але в основному в Casio змінюється все. В цих G-Shock'ах і в модулях. Подивимося на булбар. Мультибенд 6, радіосигнал. Бачимо, що пише наверху. І тепер давайте вам покажу безпосередньо функцію підсвітки. Зараз я вимкну світло і перейдемо до годинника. Ось. Так працює підсвітка. Ось голубий відтінок екрану, ось при нажатті на кнопку. Підсвітка більш такого зеленувато-синього кольору, але все-таки світліша, ніж на його попередниках, тому що на попередниках вона більш зеленувата, а тут все-таки синюватий переважає. Плюс екран відіграє роль, чому такий колір. Підсвітка абсолютно гармонічно дивиться з годинником, з дисплеєм і доповнює загальний вигляд.
Підсвітка працює чудово, ви побачите її в будь-якому випадку, тому що вона дуже яскрава і освітлює абсолютно кожен елемент екрану. Включимо назад світло, пройдемо ще раз по корпусу. Покажу на завершення усі елементи годинника. Ремінець, як я казав, він, до речі, оброблений все-таки іншим матеріалом спереду, тому що сама гума, сама резина всередині дуже-дуже відрізняється від резини, яка від завершеного продукту резини, яка знаходиться зверху, з тильної сторони. Тобто на фініш вони зробили зовсім інакше сплав резини чи щось, але вона дуже приємна на дотик. Звичайно, що Casio Японія на застіжці. Ініціали, за якими можна знайти браслети. І ось тут зверніть увагу на мій ремішок, ви бачите білі плямочки. Чому, звідки і як вони взялися. Тут окрема історія, і вам буде дуже цікаво і потрібно це послухати через те, що все залежить від того, яким матеріалом ви миєте або обробляєте свої годинники для того, щоб їх продезінфікувати і просто почистити. Не всі мила та не всі миючі засоби можуть нормально, спокійно реагувати та співпрацювати з самим ремішком резиновим. Вони можуть вступати в дію і таким чином будуть виникати ось такі пошкодження на резині. Це дуже погано насправді, тому що під час цієї реакції резина втрачає свою еластичність, втрачає свою міцність і з часом вона просто тріскатиме. Тому ви будете додатково витрачати кошти на те, щоб замінити ремішки. І, до речі, ремішки для цих Casio, вони не такі й дешеві. Якщо взяти по заміні, то це коштуватиме Ну, близько 30 доларів, 25-30 доларів. Якщо купляти беушний, то, можливо, за 15 можна знайти. Ну, але все-таки це дуже-дуже-дуже-дуже погано, якщо їх мити якимось миючим засобом сильно діючим. Тому що фактично ваша резина вся може розсипатись буквально в перший ж рік. Я на своєму прикладі поплатився цим уроком. Як ви бачите, я його помив якимось миючим засобом, яким я не знаю. І тепер на ремішку виникли ось такі білі цяточки, білі плямки. Які щищаються, але вони появляються знову, тому що той матеріал та хімія проникла десь всередину. Як бачите, вона вже трошки пороз'їдала браслет. Тому завжди, завжди, завжди дивіться, чим ви миєте. Можете мити спокійно простим милом, нічого не станеться, бо тому що я дуже багато годинників мию простим милом. Але ні в якому разі не використовуйте сильнодіючі хімії. Ні в якому разі, ні при яких обставинах. Тому що ви не знаєте, як воно відреагує з резиною. До речі, резина сама по собі різна, і навіть від кольору залежить також, як вона буде реагувати, тому що там інакші якісь хімічні елементи є. Тому для одної резини це може працювати, а для іншої зовсім ні. Загалом ось так виглядає представник GW M5610DA. Залишайтесь на каналі, коментуйте, пишіть під відео, що ще ви хочете побачити в наступних відео, яких представників, яка серія, яка лінійка вам подобається найбільше. Буде багато відео ще по преміальній лінійці MTG, MRG, буде багато відео по найдорожчій, найпреміальнішій лінійці Casio Океанусів, багато Edifice'ів і багато механічних годинників. Тому залишайтесь з нами, коментуйте, підписуйтесь, будьте активнішими і відео будуть виходити набагато частіше. А вам бажаю чудового дня та просто чудового настрою.